Привіт, любі друзі! Сьогодні пропоную вам послухати забавлянку. Дитинко, не плач, спечу калач.
Дитинко, не плач, спечу калач, медом помажу, усім покажу, а тобі дам. Куєм, куєм ніжку, поїдем у доріжку, треба коня підкувати, будем в баби ночувати. Товчу, товчу, мак, мак, за ступою рак, рак. Цить, не плач, спечемо калач, медом помажем, тобі покажем, а самі з'їмо.
Діти, давайте пограємо з вами пальчикову гру «Сонечко». Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. А зараз, дітки, спробуйте повторити забавлянку за мною.
Дитинко, не плач, спечу калач, медом помажу, усім покажу, а тобі дам. Куєм, куєм ніжку, поїдем у доріжку, треба коня підкувати, будем в баби ночувати. Товчу, товчу, мак, мак, за ступою рак, рак. Цить, не плач, спечемо калач, медом помажем, тобі покажем, а самі з'їмо.
Дітки, скажіть, будь ласка, а чи є у вас улюблена іграшка? А як ви з ними граєтесь? Чи пробували коли-небудь їх розвеселити? Давайте ми разом з вами спробуємо.
Дитинко, не плач, спечу калач, медом помажу, усім покажу, а тобі дам. Куєм, куєм ніжку, поїдем у доріжку, треба коня підкувати, будем в баби ночувати. Товчу, товчу, мак, мак, за ступою рак, рак. Цить, не плач, спечемо калач, медом помажем, тобі покажем, а самі з'їмо.
Як гарно у вас вийшло, молодці! Дякую вам і до нових зустрічей!